Восени на строкову службу з області призвуть триста п'ятдесят прикарпатців віком від двадцяти до двадцяти семи років. У четвер сто п'ять призовників уже відправили до навчальних центрів Десна та Старичі Львівської області. Протягом трьох місяців юнаки пройдуть перепідготовку та здобудуть військову професію. Новобранців запевнили, служитимуть у військових частинах, які не беруть участі в антитерористичній операції на сході України.
Команди укомплектовані на сто відсотків. За словами Володимира Ярмошука, найвідповідальніше поставилися до виконання завдань з організації осіннього призову працівники Тисменецько-Тлумацького, Надвірнянського, Богородчанського, Долинського, Галицького, Рогатинського військкоматів.
Сьогодні відбуваються у нас торжественні проводи юнаків до Збройних сил України. Сьогодні ми відправляємо сто п'ять юнаків, де будуть проходити службу спочатку в учбових підрозділах в Десні, в учбовому центрі, і в Старичі Львівської області, в учбовому центрі, де вони пройдуть до трьох місяців перепідготовку. Після завершення навчання будуть направлені до військових частин, де вони будуть проходити службу. В військових частинах вони будуть проходити службу, ці частини, які не беруть участь в антитерористичній операції.
Були й такі юнаки, що ухилялися від призову. Головна причина – війна на Сході. Цим переймаються і родичі новобранців.
От за це і хвилююся більше ні за що. Я згідна, аби діти служили. Просто щоб був спокій і мир. І більше нічого. І ви були всі здорові.
Я сьогодні проводжаю сина в армію. Надіюсь, що все буде благополучно, що буде нормально служити, буде захищати нашу батьківщину, буде захищати нас. Надіємось на краще майбутнє в нашій країні. Надіємося, що здоровим повернеться з армії. Надіємося на все краще.
Підготовчі заходи, пов'язані з відправкою, проводилися упродовж вересня і передбачали медичні огляди, лікування та вивчення інформації про призовників.
Молодим солдатам, що ж їм побажати? Щоб вони здобули цю професію, яку вони підуть навчатися, потім ту професію освоїли в військах, і щоб з них більшість лишилися на контрактній службі. Тому що, як сказав у нас Верховний Головнокомандувач, президент України, що з першого січня заробітна плата військовослужбовця за контрактом буде складати сім тисяч гривень. Так що, думаю, який конкурс зараз був в поліцію, там зарплата сім тисяч гривень. Думаю, з нового року такий конкурс буде і в військкоматах України, і Івано-Франківської області.
Відправлення команд молодого поповнення зі збірних пунктів обласних військових комісаріатів мають завершитися до двадцятого листопада.